Благословенні. Знаєте, я довгий час, слідуючи за Господом, думала, що найцінніше з моїх взаємостосунків з ним – це знати, куди мені йти, це знати, що мені робити, знати наперед, да, який мій крок і тому подібне. Тобто така передбачливість. І, по суті, довгий час саме цим, тобто знанням, напрямком, куди мені йти і що робити, я визначала якість своїх стосунків. Але, слава Богу, Бог навчив мене, показав і відкрив зовсім інше. Як виявляється, цінність взагалі не в цьому, як би це, здавалося б, зараз ясним не здавалося, цінність в Господі. В ньому цінність найбільша, у знанні Його, в пізнанні Його, в перебуванні з Ним на будь-якому етапі, на будь-якій стадії свого життя. Ось що найцінніше. І навіть коли ти не знаєш, що тобі робити, не знаєш, який твій наступний крок, найцінніше і найпрекрасніше – це можливість і здатність перебувати з Ним і довіряти Йому, знаючи, що Він, досліджуючи серця, знаючи, що для нас найкраще, знаючи бажання нашого серця, приведе нас туди, де для нас буде найкраще, все, що для нас буде на добро, і де буде максимально, я вірю, являтися Його слава. Тому довіряйте Господу, будьте вірними Йому і не хвилюйтеся про те, куди вам іти, чи якщо ви десь не знаєте свого шляху. Повірте, Бог знає вас краще за вас, і в свій час Він вас направить. Тому довіряйте, не бійтеся, слідуйте за Господом, а в свій час все буде.